І так, друзі, всіх вітаю. Вже вітаємо двоє, я і дружина. Вітаємо всіх з Новим роком, який вже настав. Не знімали відео, не викидали перед Новим роком, тому що ну, не було часу. Зараз всіх вітаємо, бажаємо всім Божого благословення, всього самого найкращого. Ну, а саме найголовне, що ну, побажати всім, а саме нашій Україні, це поскоріше перемоги. Ну і щоб настав мир, щоб не було цієї війни, яка на даний час є. Тому всіх щиро вітаємо, хай всіх Бог рясно благословить і в цьому році, щоб було ну, більше позитиву і більше таких приятних моментів. Це бажаємо абсолютно кожній сім'ї, неважливо, де ви знаходитесь, в Україні, за межами, неважливо взагалі. Тому всіх щиро вітаємо. Ну і прийшли, е, проїжджаємо наш точок другий невеличкий, ну і вирішили показати вам, яка тут е, картина у нас. Зараз познімаємо трішки відео, ну і покажемо вам. І так, друзі, тут відводки. Зараз подивимося, яка тут картина. Отак сидять. Все класно. Закриваємо, щоб не вилітали. Тут всі вулики поміняли на П П У. Просто відкриємо декілька сімей та покажемо вам, що тут знаходиться. Тут невеличкий відводок на чотири рамки. Теж все добре. Ну і пішли далі. Подивимося, що декілька сімей. Отак все зимує, ніяких синичок нічого немає, бо в прошлому році було багато побитих вуликів з П П С. Зараз П П У, тому все дуже класно. Тут така сім'я. Теж дуже все класно. Так. Далі. Ну от бачимо, П П У все чисто, а П П С десь синички трошки почали гризти. Тут теж все класно, не будемо відкривати, тому що зараз не мінусова температура, вони трішки активні. Так, і цю останню подивимося. Оці отак сидять, дуже класно. Тому, друзі, така картина на другому точку у нас. Тому, друзі, отакий у мене є помічник. Дуже люблю його. Є кому знімати вже тепер відео. Отак виглядає наш другий точок. Ну і все. Отаке коротеньке відео. Ще раз в кінці відео щиро вітаємо вас з тим роком, який настав. І бажаємо всього самого найкращого. А саме найголовне — це Божого благословення, тому що ну, це найважливіший момент, який Наступає в кожному, в кожного в житті. Коли людина з Богом, тоді у неї все прекрасно. Будуть, звісно, що будуть якісь там труднощі, але коли ми з Богом, тоді ми все пройдемо абсолютно. Все, друзі, всім благословінь і всього найкращого.